Доброго дня, мене звати Михайло Козаков, і це чоловічі розмови про книги. Сьогодні ми знаходимося на острові Хортиця, в музеї Запорізького козацтва, і він на реконструкції, тому ми вирішили трошки поговорити про пригоди. Ми сьогодні виїхали на відпочинок сюди, і я б хотів би розповісти вам про книгу, яку я щойно, майже вчора дочитав. Це книга Стіва Кемба «Супергерої грають на повну». Ну, я так її перевів, вона російською мовою видалася, і вона звучить так. Стів Кемб «Супергерої играют по-крупному, восстань против серой реальности и стань героем своей жизни». Ця книга розповідає, на відміну від інших усіх книжок, які розказують про те, як стати найкращою версією себе, вона розповідає про те, як досягнути гарних результатів у життєдіяльності за допомогою кар'єрі і загалом усюди за допомогою ідеї левелів, як у супер, як у комп'ютерних або відеоіграх. Тобто ви, наприклад, задаєте собі якесь завдання певне, ставите за нього кількість балів, набираєте сто поінтів, переходите на наступний рівень. Перед цим, звичайно, ви повинні уявити себе, яким ви хотіли б себе мати, і це буде ваш, ну, найбільший, скажімо так, level, рівень, там, п'ятдесятий, наприклад. До цього часу вам потрібно дійти. Наприклад, ви вибираєте якісь певні сфери свого життя, ну, не знаю, подорожувати, от як ми, наприклад, подорожуємо зараз Україною, або за, за кордон поїхати, навчитися грати на скрипці, пригнути з мосту на канаті резиновому, або щось наче. Ось, то ця книга розповідає про такі цікаві дуже речі. Там є дуже багато ідей з відеоігр, фільмів і всього такого прочого іншого. Ось, загалом, ця ідея не стільки Стіва Кемба, навіть ця ідея в першу чергу Джозефа Кембела, про якого ми поговоримо трошки пізніше, напевно, в іншому місці. Його ідея мономіфу або ідея, яку, яку взято з праць Кембела про пригод, про шлях героя. Про це ми теж поговоримо пізніше. А сьогодні я просто хотів би сказати, що якщо ви, вас цікавить гарна мотиваційна книга з гумором, яка розповість, як скинути а, зайву вагу, як стати більш мотивованим, як знайти, може, якийсь сенс для буденного життя. Читайте Стіва Кемба «Супергерої грають на повну». Дякую.